Допоможіть, мені дуже потрібні гроші. Хе, не будь скупим. Віддавай все. Відпустіть мене. Хе, ми подумаємо. Ми супер-мега-лиходії. З нами краще не мати справ. У мене більше нічогісінько немає. Лялечко, нам час іти. Поліція, допоможіть. Так, так, я вже тут. Це що, пограбування? Від мене не втекти. Хм, гарний улов. Ми це зробили. Буде не там поліція. О, нам не можна потрапити за ґрати. Ані руш. Дівчинко, нема коли пояснювати. Сховай нас! Негайно! Просто зараз. О, де вони поділися? Дівчинко, чи часом злочинці повз тебе не пробігали? Жодних лиходіїв, пане. А це що таке? Я просто прибираю. М, цікаво. Чистота понад усе. А я допомагаю, пане. Тут сила силенна сміття. Дівчинко, не стовбич тут. Берися до роботи. Юху, вдалося. Ти врятувала нас? Це було супер-шоу. Хочеш до нас у команду? Буде весело, обіцяю. То ми будемо сім'єю? Ха, звучить непогано. Чи ти згодна? А вже ж, матусю. Час додому, сім'є. Ми готові, Пудене. Люба, ти про дещо забула. Ах, звісно, так краще. Ласкаво просимо, Крісті. Це і є ваше лігво, наше затишне гніздечко. Почувайся, як удома. Ова, тут так крутезно.
Ah.
Хочеш поглянути на власну кімнату? Власну кімнату? Ще пак. Чи ти теж це чула? Дитина в небезпеці. Крісті, що трапилося? Мамо, поглянь, які миленькі. Мм, обожнюю. Уф, ти просто граєшся. І мені так весело. Розважайся. Чи ти кудись зібрався? І я гадав, що це поліція. Ти невиправний. Це ж маленька Крісті грається. О, я страшенно втомилася. На добраніч, світе. Жахливих снів. Наймоторошніших.
Ай, що це? Ой, мені лячно. Крісті, ми з тобою. Сім'є, ховаймося. Офіцере, тут хтось є. Виходьте, негідники. Тут така річ. Ми просто переплутали будинок. Ви тут понатоптували. Забирайтеся геть. Чи потрапите за ґрати? Страшенно нечемно. Дуже грубо. Виходьте з будинку. Ой-ой, дівчатка, за мною. Негайно. Гаразд, ми вже йдемо. І надалі не повертайтеся. Нас не вдасться наздогнати. Суперлиходії не здаються. Адже в нас немає дому. Крихітко, не рюмсай. Разом ми непереможні. Я врятую нашу сім'ю. У цих коробках буде затишно. Хе, жодного картону. Зараз ми підемо додому. Додому? У лиходія завжди є план Б. Юху! Вперед! Ось ми й прийшли. Тобі тут сподобається. А ось і твоя кімната. Оце? Тобі не подобається? Тут так гарно. Ласкаво просимо, Крісті. Пограємось. Піу-піу. Хі, викопана, татко. Банк сам себе не пограбує. Ми впораємося. План неймовірний. Чи ти готовий? Зробімо це.
Yay.
Мамо, тату, нумо грати. Крісті, нам ніколи. Цукерочко, ми маємо важливу місію. Скоро ти матимеш силу силенну іграшок. Дуже багато.
Yay.
Але я просто хотіла погратися. Нам час іти. Моя бита на поготові. Я, я так і думав. А можна з вами? Не сьогодні, Крісті. Це небезпечно. Але ми сім'я. Я вам допоможу. Люба, чекай на нас удома. І нікому не відчиняй дверей. Вона в нас така смілива. Ми найкращі батьки. А тепер до роботи. Зовсім інша річ. Я хочу з вами. Нам час іти. Хе, де наші гроші? Гаманець чи життя? Вибирай. А вже ж життя. Усі гроші в сейфі. Правильне рішення, приятелю.
Oh.
Майже готове. Хм, простіше не буває. Лялечко, ти просто злий геній. Хе-хе, скучили? Крісті, що ти тут робиш? Мені нудно. Гратимемо.
Ой-ой, допоможіть! Тікаймо! А як щодо мене? Ані руш, це поліція! А де злочинці? Я просто гралася. Іди до мене, крихітко. Тебе заарештовано. Злочинці не пройдуть. Звідси не вдасться втекти. Ми впіймали грабіжника. Дитина? Поміркуй про свою поведінку. Де мама? А тато? Вони тебе облишили. Пудине, де ти? Хе, ми втекли. Але у них залишилася наша Крісті. Ми врятуємо дитину. Ха, довірся мені. Геніально. Поквапся. Дитина грабує банк. Хто ж її батьки? Мамо, рятуйте мене. Лишенько, хто це? Звісно ж, ми. Чи ти готова? У, вдалося! А ти сумнівалася? Біжімо, тікаймо. Я тепер злочинниця. Хі, вітаємо, Крісті. Ти дуже хоробро трималася. Мамо, зачекай на нас. Пінкі, час вставати. Ти лиш поглянь, який у тебе безлад. Спершу прибирання, потім сніданок. Прибирання – це аж надто нудно. Не хочу. Пінкі, ти геть невиправна. Знову мені все доводиться робити замість тебе. Доброго раночку, світе. Я готова веселитися, але спершу краса. Отак, найкращий початок дня. А головне, жодного прибирання. Ова, нові іграшки. Скільки, скільки? Тату! Цей договір слід підписати негайно. Пінкі, я страшенно зайнятий. Я хочу цю іграшку. Ну, тату. Люба, для тебе все, що завгодно. Татусю, ти найкращий. Люба, ми йдемо до крамниці. Нам потрібна нова іграшка. Знову? Жодних іграшок, доки не буде прибрано. Люба, не будь такою суворою. Ну, мамо. Ох, Пінкі, знову ти за своє. Люба, ми незабаром повернемося.
Мені потрібна та іграшка.
Wow.
І ще ця? Хм, мабуть, ми заберемо всеньку колекцію. Пінкі, ми так не домовлялися. Татку, але ж вони мені дуже потрібні. Як скажеш, Люба. Гроші – це не проблема. Беремо все. Дякую, татку, я така щаслива.
Yay.
Ви наші найулюбленіші клієнти. Тату, нам терміново треба зайти в цю крамницю. Тут найгарніші помади. М, обожнюю. Ми це купуємо. Так, тату? А вже ж, Люба. Тату, пильнуй. Не впусти мої покупки. Чи ти задоволена, Пінкі? Ще б пак, неабиякий шопінг вдався. Ось би так щодня. Люба, шопінг страшенно виснажує. Вечеря вже готова. Розміщуйтеся зручніше. Юху, сила-силенна іграшок. Тепер ви будете жити в моїй кімнаті. Ласкаво прошу. Чудово, а тепер косметика. Так приємно бути заможною.
Oh.
Гадаю, вони позасинали. Саме час для пранку. Завтра ми будемо спати дуже довго. І жодного коледжу. Хто тут геній? А вже ж я. Любий, ми проспали. Але ж я заводила будильник. Пінкі, підйом. Час іти в коледж. Ми страшенно запізнюємося. Мамо, я би залюбки. Втім, гадаю, я захворіла. О, бідолашна моя дівчинка. Негайно зателефоную до лікаря. Дитині потрібна допомога. Терміново. Де наша пацієнтка? Лікарю, Пінкі дуже зле. Так-так, отже, нам потрібні найпотужніші ліки. Які ще ліки? Ні за що. Ой, гадаю, я вже й одужала. Сталося диво. Тоді збирайся до коледжу, Люба. А вже ж, матусю, обожнюю вчитися. Дякую, лікарю, ви дуже допомогли. Навіть не мрій, мамо, коледж скасовано. Сьогодні я добряче повеселюся.
Oh.
Ха, і сьогодні я стану чемпіонкою. Юху, це рекорд. Пінкі, привіт. Ти знову обдурила своїх батьків. А вже ж, Крісті, вони в мене довірливі. Дівчатка, а ось і ваші бургери. Чудово, те, що треба.
Yay.
Почнімо, Крісті. Сьогодні тобі не вдасться виграти. А на заняття нехай ходять якісь зубрії. Нам якомога більше цукерок, будь ласка.
Ah.
Смачного, дівчата.
Що? Пінкі знову немає? Це вже занадто. Пані Джонсон, маємо проблеми. Пінкі прогулює заняття. Знову? Я розберуся, пане Тайлере. Обіцяю. Пінкі, є серйозна розмова. Ти знову не ходила до коледжу. Мамо, навіщо мені вчитися? Ми ж заможні. Та ж ні, Пінкі. Відтепер ти не матимеш жодних грошей. Це нечесно. Жодної золотої картки, доки не виправиш оцінки. Пінкі, в нас із татком відпустка. Люба, поводься чемно. Щасливої дороги. Повірте, я не нудьгуватиму. Отже, з чого ж почати веселощі? Звісно, з грошей. Мамо, тату, дякую. Ви такі щедрі. Сподіваюсь, цього вистачить. Крісті, в нас вечірка. Я вже й осьо, подруго. Хто замовляв піцу? Ова, ми самі не впораємося. Ще як впораємося. Закладаємось, я з'їм більше. Ваші квитки, будь ласка. Звісно, ось вони. Любий, мені вже кортить опинитися на пляжі. Ми майже досягли мети, Люба. Оголошено посадку в клас люкс. Люба, це нам. Поквапся. Гадаю, в нас проблема. Пане, це просто неприпустимо. Жодних ножиць у салоні. Ви порушили правила. Ге, надалі таке не повториться. Люба, поквапся, ми вже спізнюємося. Панове, вітаю вас. У меню легкий сніданок. Ова, тут так чудово. Суцільний комфорт. Приємного польоту, панове. Мені квитки на все. Веселого відпочинку, панянко. Аквапарку, чекай на мене. Крісті, я вже тут. І знаєш, чим ми сьогодні займемося? Веселитимемося, авжеж. Мені все найсмачніше. Дякую. М-м, ось що означає справжній відпочинок. День сьогодні був нівроку. Алло, Пінкі слухає. Яка ще катастрофа? Не може бути. Мамо, тату, сподіваюся, з вами все добре. Лікарю, що з ними? Серйозна справа, Крісті. Твої батьки в комі. Коли вони прокинуться? Можливо, і ніколи, Крісті.
Мамо, тату, я страшенно за вами скучила. Ви були найкращими батьками, а я вас геть не цінувала. Гадаю, я збанкрутувала. Цікаво, де батьки брали гроші? Хм, є один бізнес-план. Прощавайте, ви були мені добрими друзями. Грандіозний розпродаж. Найбагатші іграшки за півціни. Чудово, тільки не зламай, друже.
Ah.
Бережи її. Згода?
Yes! Yes!
А тобі дістається найкраща іграшка. Дякую за покупку.
Wow.
Ова, мій перший прибуток. Панянко, ви просто мусите скуштувати мій фірмовий суп. Залюбки. О, води! Я завжди вам радий, панянко. Хочу новий стиль. Слушна ідея. Почнімо із зачіски. А заразом і змінимо колір волосся. Чи подобається? Ова, я красуня.
Yay.
На красі не можна заощаджувати. Ви зберігатиметеся тут. Тільки нікуди не йдіть. Хто би це міг бути? Панянко Пінкі, відчиняйте. Що відбувається?
Hmm.
Хто ви? Коли ви востаннє сплачували податки, панянко Пінкі? Ніколи. Так ми й знали. А отже, ми забираємо ваш будинок. Ні, я не дозволю.
No.
Це рішення суду, панянко Пінкі. Прощавай, любий доме. Пінкі, кухар – це покликання. Клієнти чекають. Приготуй їм найсмачніший бургер.
Uh-huh.
Довіртеся мені, пане. Бургери – моя улюблена страва. Хм, це зовсім не складно. А тепер у піч. Простіше не буває. Юху, моя улюблена пісня. Запалюймо. О, я не це мала на увазі. Пожежа, допоможіть! Пінкі, що ти накоїла? Ти ледве не спалила мою кухню. Вас звільнено, панянко. Я не хотіла, пане, в усьому музика завинила. Ха, і речей своїх не залишай. Пане Адаме, це мій перший робочий день. У нас сьогодні багато пацієнтів. З чого почнемо? На тебе чекають наші малюки.
Yay.
Привіт, малюки! Зізнавайтеся, хто тут голодний. Смачного, пухнастики! Які ж ви миленькі!
У, але пахнете не дуже. Малюки, та ви ж такі нечупари. О, час для прибирання. Лікар сказав, щоб усе було чистенько. Я так втомилася. Приляжу зовсім ненадовго. Пінкі, де ти поділася? Пацієнти чекають. Не вірю власним очам. Пінкі, на роботі не можна спати. Вас звільнено, панянко. Лікарю, я не завинила. Прощавай, Пінкі. Цю роботу мені в жодному разі не можна змарнувати. Привіт, невдахо. Поприбирай тут. Добре, хоч що мама з татом цього не бачать. Дівчинко, що трапилося? У мене немає дому, а все через якісь податки. Так не годиться. Ти підеш зі мною. Дякую, ви такі добрі. Люба, я покажу тобі власний будинок. Ова, тут дуже затишно. Розташовуйся, Люба, і переодягнися. Познайомся, це твій брат Адам.
Yay.
Чи допоможеш мені його вкласти? Залюбки.
Uh-huh.
Малюку, надягай піжаму і у ліжечко. Солодких снів. Мамо, я впоралася. Ти молодець, Пінкі. А це ми, мабуть, приберемо звідси. Тепер все буде добре. В тебе є сім'я.